Їхня дитина прожила всього 4 дні, а зараз вже більше 5 років батьки оббивають пороги суду у пошуках справедливості. У Михайла з Галиною в квітні 2018-го народився син Матвій. Згодом, переконані батьки, через лікарську недбалість немовля померло. На лаві підсудних Ігор Дячок. Саме він приймав пологи і за висновками судмедекспертизи обрав неправильну тактику, що й призвело до смерті малюка. Триває судовий процес. 18 серпня заслухали перших свідків. Це лікарі, акушери, які в момент пологів були присутніми або ж допомагали породіллі Галині. Втім, кожен переконує, пройшло надто багато часу з 2018-го, і більшості деталей свідки не пригадують.
Скажіть, будь ласка, чи приходили ви в породільний зал номер 5 у 2018 році до сама породіллі?
Ну, згідно історії хвороби, я там був, але я вам не можу сказати, який це був родзал і чи я приходив, як ви кажете, цю дату. Якщо є в історії є зазначено, значить, я надавав допомогу, значить, я там був, але я їх не пам'ятаю.
А ви взагалі пам'ятаєте, що ви були присутні під час того, як приймалися роди у породіллі сама?
Ну, можливо, але в деталях не пам'ятаю.
Яка дитина народилася після накладання вакуум-аспірації плоду? Із обвиттям пуповини, без обвиттям пуповини?
За оббиття я точно не знаю, ну так, я вже собі вчора нагадувала, так більш-менш, що оббиття ніби було. А так не можу я сказати точно.
А
Я вже не пам'ятаю.
Зі слів свідків, в якийсь момент пологів стався епізод зниження серцевих скорочень плоду. Тому до родзалу, згідно з протоколом, Ігор Дячок покликав чергового лікаря.
Ігор Михайлович звернувся до мене, точно не пам'ятаю години, що там він веде пологи і відмітив, що страдає серцебиття, ну, змінилося серцебиття, незначні відхилення від нормального перебігу пологів. Я на цей час, як я піднявся, були проведені деякі міроприємства, то припинено введення уротонічної суміші, роділля повернута на бік і серцебиття не страдало. Було відмічено, що порушення серцебиття на даний момент не було, консилярно оглянуто і вирішено вести пологи через природні родові шляхи, оскільки я працював на другому поверсі, в мене були пологи на цей час, і я вернувся на своє робоче місце і в подальшому у веденні цих пологів участі не приймав.
Судовий розгляд триває. У вересні запланували допитати решту свідків у справі.